Ісус Христос сказав: якщо ви будете перебувати в моєму слові, ви дійсно мої учні, ви пізнаєте істину, і істина визволить вас. Сьогодні є так багато маніпуляцій на тему вигнання бісів. Інтернет весь наповнений. Не витрачайте час. Диявол прийшов до Ісуса, а Ісус сказав: відійди від мене, сатана, бо написано. Тобто пішов геть, сатана, ось є Слово Боже. Читаємо далі, восьмий розділ Іоанна в Біблії. Вони відповіли йому: ми нащадки Авраама і ніколи не були нічиїми рабами. Як ти кажеш, звільнить вас? Ісус сказав: істинно кажу вам, кожен, хто грішить, є рабом гріха. Раб не залишається в домі навіки, а син залишається навіки. Тому якщо син звільнить вас, справді будете вільними. Якщо ви пізнаєте істину, станете учнями Ісуса Христа, ви станете вільними. Є етап увірування, це просто плотське дитяче християнство, а є рівень учнівства, коли Бог бере нас як живі камені для будівництва Дома Божого. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями згори та отримати свободу від диявола. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог!